Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні тема нашого відеозапису «Ой, не ріж косу». Ви пригадуєте, в свій час ми вже говорили, але не все. Та хіба про все розкажеш, що стосується волосся? Звісно, що ні. А нагадати я вам хочу насамперед ось що. Дівоча і жіноча коса здавна оспівана. Ну, пригадайте. Закрутили кучері дівчата, ще й підвели брови для краси. Тільки ти роби, як вчила мати, не відрізуй русої коси. А далі в іншої. Ой, не ріж косу, бо хороша я, не погань красу, дуже прошу я. Полюбив тебе за косичину, бо краса твоя не позичена. Але ж коса – це не тільки дівоча краса, не тільки. Наші предки дуже знали, що коса має оберігальну силу. І вони казали, що пишне густе волосся – ознака мудрості. І дуже правильно вони робили, та й до нас до сьогодні дійшло. Ну ви ж знаєте, що до року дитиночки стригти не можна. І особливо дівчаток. І так дехто робить і правильно, коли не повністю дівчинку обстригають, як кажуть наголо, а пасемка хрестичком, ну, чисто символічно. Є такий обряд potryzhny, коли на рік, на рочок приходять куми і займаються цією справою. В чому ж справа? Виявляється, що вже й науковці доводять, що волосся має зв'язок із космосом. І обрізаючи волосся, ми тим самим, в народі, як кажуть, пам'ять обрізаємо. А ще, ну ви ж помічали, дівчатка, у яких е, довше волосся, довге волосся, вони ж розвиваються швидше і краще від хлопчиків. І в них пам'ять краще, і в них м, відповідальності більше. І до всього вони якось швидше доходять. Ну, пояснюють це красою, густотою, довжиною волосся. І тому Для дівчини виплекати гарну довгу косу – це був не тільки обов'язок, це і не тільки насолода, це була ще й відповідальність. І щоб коси не наврочити, то дівчатка ж і біля віночків і стрічки завжди мали, але це вже інша тема. Заплітали в одну косу, а зверніть увагу, коса розміщалася вздовж хребта, а вздовж хребта всі ж внутрішні органи розміщуються, правда? І от дійсно сильний був оберіг. Коса дуже впливає на інтуїцію. Ось чому кажуть, що в жінок вона тонша, глибша інтуїція. І ще кажуть, що жінки з довгим волоссям легше виношують дитятко, в них немає такого токсикозу і взагалі, ну, якось їм у житті більш е- краще влаштовується. І знову ж таки хочеться згадати, що з предка віка на волосся зверталася особлива увага. І не дай Боже дівчині бути осоромленою, зневаженою, коли її обстригали. Ну, пригадуйте, в Шевченка накрили острижену ганчірками та ще й реготали. Тому волосся, коса, повторюю, не лише краса, а велика, космічна, скажем, сила. І хай наші дівчата, жіночки вирощують, відрощують коси. До речі, є багато методів, як, як поліпшити ріст волосся, як робити, щоб воно не випадало. Але знову ж таки, це вже інша тема. А сьогодні я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Щасти вам!